Кошторис Вінниці на 2011 рік за доходами сформовано в обсязі 1 мільярд 32,5 мільйони гривень. В порівнянні з минулим роком він зросте на 13%. Проект міського бюджету 12 січня презентували на засіданні виконавчого комітету. Більше про це Марина Микитенко.
14 січня на черговій сесії Вінницької міської ради планується прийняти основний фінансовий документ міста. Цьогоріч бюджет формувався на новій законодавчій базі. 12 січня на засіданні виконавчого комітету проект головного кошторису був представлений начальником фінансового управління міської ради Наталією Луценко. За її словами, міський бюджет на 2011 рік за доходами сформовано в обсязі 1 мільярд 32,5 мільйони гривень. В порівнянні з минулим роком він зросте на 13%. Майже на 88% бюджет формує загальний фонд та забезпечує фінансування найважливіших галузей.
Доходи загального фонду на 61% будуть сформовані за рахунок власних і закріплених доходів, 39% надійде у вигляді трансфертів з державного бюджету. Основним бюджетоутворюючим податком залишається податок з доходів фізичних осіб, від якого надійде 462 мільйони гривень, що становить 84% у складі власних і закріплених доходів. Порівняно з минулим роком надходження зростуть на 36%, що є результатом впливу декількох факторів. Перш за все, це зростання середньої заробітної плати і, відповідно, фонду оплати праці. В 2011 році цей показник має скласти 34,7% до минулого року.
До бюджету утворюючих податків належить плата за землю. Порівняно з минулим роком ці надходження зростуть на 37,5%. Це пов'язано із запровадженням з 1 січня 100% відрахувань до міського бюджету по платі за землю. В умовах нового бюджетного кодексу загальний фонд міського бюджету втратив таке потужне джерело доходів, як єдиний податок, надходження від якого складають 24 мільйони гривень в рік. Відтепер ці кошти будуть у складі бюджету розвитку.
Таким чином, два потужних доходних джерела – податок з доходів фізичних осіб та плата за землю – забезпечать 97,5% надходження власних і закріплених доходів. Інші доходи загального фонду також відіграють важливу роль у його наповненні. Це податок на прибуток підприємств і організацій комунальної власності, від якого ми плануємо отримати 2 мільйони, надходження від орендної плати за користування цілісними майновими комплексами та іншим майном, що у комунальній власності, 2,2 мільйона, державне мито 3,8 мільйона.
Певну роль наповненні бюджету мають відіграти місцеві податки і збори. Згідно з податковим кодексом, змінено їхня кількість та перелік. Спеціальний фонд бюджету у 2011 році повністю формується за рахунок власних і закріплених доходів. Видатки місцевого бюджету визначилися у сумі 1 мільярд 18 мільйонів гривень, що на 12,5% більше показника 2010 року.
Основна сума видатків загального фонду, майже 80%, направляється на утримання трьох основних галузей – Установ освіти 240 мільйонів, соціальний захист майже 257 мільйонів, установ охорони здоров'я 162 мільйони гривень.
Бюджет 2011 року є соціально спрямованим. На соцзахист та соцзабезпечення передбачено 257 мільйонів гривень, що на 12% більше, ніж у минулому році. Значна увага у бюджеті приділяється житлово-комунальному господарству. Видатки на утримання та розвиток галузі сформовано у сумі 107 мільйонів гривень, що вдвічі перевищує видатки минулого року.